Серед мальовничих Карпатських гір у селі Верхнє Синьовидне, що на Львівщині, сьомого липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року народився відомий український меценат, філантроп, бізнесмен Петро Дмитрович Яцик.
Його життєві шляхи пролягли не лише через великі відстані, а й крізь непрості часи. Вони починалися з далекої від епіцентрів економічних процесів прикарпатської громади.
тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Петру чотирнадцять. Помирає батько. У сім'ї було семеро дітей, наймолодшому було шість місяців. Петро був найстаршим. Попри це, він закінчив у селі семирічну школу і почав відвідувати вечірні уроки сільськогосподарської справи.
У вісімнадцять років спробував опанувати професію машиніста. Пройшов у Стрию курс для залізничників. З початком нацистської окупації опанував молочні курси і став працювати інспектором з перевірки якості молочних продуктів аж на сімох регіональних молокозаводах. Це все завдяки неабиякій завзятості та наполегливості молодого українця з величезним потенціалом.
Ця робота давала можливість вільно пересуватися, тож невдовзі Яцик став активним членом руху УПА. Проте з наближенням радянських військ у сорок четвертому зрозумів, що підпадає під звинувачення в колаборації з німцями.
Хлопець не встиг навіть попрощатися з рідними і подався за кордон. Ще довго матір Петра, пані Мар'яну, будуть змушувати зізнатися, що її син воює проти радянської армії, але вона не знала, де її син. Просто вірила, що він живий. І лише після смерті Сталіна Яцик напише листа додому і пояснить, що з ним все добре.
Я не знав, що мене там чекає, але був переконаний, що коли б міг вижити, я зробив би щось для України, тому взяв свою торбину і попрямував у невідоме, згадуватиме він наприкінці життя.
До Австрії сотні кілометрів добирався пішки. Тут вдалося влаштуватися на молочне підприємство в містечку неподалік Відня. Пізніше опинився в Баварії, в таборі для переміщених осіб. Там він закінчив відкриту українську середню школу. Після цього було чотири семестри програми економіки та тривале вивчення іноземних мов – німецької, французької та англійської.
Знання мов відкривало шлях за океан, і Петро Яцик скористався шансом. Він приїхав до Канади в сорок дев'ятому році з двома доларами у кишені. Йому було двадцять сім років. Для того, щоб не їхати до провінції, Петро офіційно відмовився від допомоги по безробіттю. Аби забезпечити себе, працював посудомийником, контролював процес переробки молока на заводі, торгував меблями.
Але справжній успіх приніс будівельний бізнес. Його фірма Prombank Investment за короткий час стала одним із флагманів на будівельному ринку усієї провінції Онтаріо, адже пропонувала практичні та доступні рішення. Яцику замовляли будівництво цілих вулиць та кварталів. Загалом із канадських забудов Яцик Груп, якби їх зібрати в одному місці, склалося б ціле місто.
Перші прибутки Петро Яцик почав вкладати в українську справу. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках він віддав першу тисячу доларів на благочинність. Це був український буквар. В центрі Торонто з'явилась українська крамниця книг і товарів під назвою «Арка». Вона стала популярним місцем зустрічі емігрантів з України. Він став спонсором Інституту українських студій Гарвардського університету в США, Енциклопедії українознавства, Центру досліджень історії України в Канаді, освітньої фундації імені Петра Яцика, фонд якої налічує чотири мільйони доларів. Також він став меценатом українського лекторію в школі мовознавства при Лондонському університеті.
Його коштом видано чимало монографій з історії України. Зокрема, Петро Яцик хотів, щоб Грушевський заговорив у світі англійською мовою, і пожертвував на проєкт один мільйон доларів. Свого часу Михайло Грушевський двічі звертався до української діаспори з проханням видати історію України Руси англійською. Проте тоді наш меценат був ще малим хлопчиком, який, мабуть, уже мріяв про свою справу. І лише завдяки Яцику у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році було презентовано перший том Грушевського англійською мовою. Це була найдалекосяжніша робота українців у світі. Загалом сума його пожертв перевищила шістнадцять мільйонів доларів.
Попри багатство, сам Петро Яцик жив надзвичайно скромно. На «Мерседесі» їздив лише на важливі переговори, бо це такий собі дрес-код для бізнесменів. Тим часом доньки їздили на навчання на звичайному автобусі. Дорогі речі, які були в його домі, це подарунки або викуплені речі, щоб допомогти комусь грошима.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Петром Яциком була заснована Ліга українських меценатів. Її завданням стали підтримка розвитку освіти, науки, культури, фінансування важливих досліджень і освітніх проєктів.
В останні роки життя меценат кілька разів приїздив на Україну. Він любив прогулюватися Хрещатиком, відвідувати цікаві місця.
Один з найвідоміших проєктів Ліги – міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика, в якому беруть участь мільйони школярів та студентів як в Україні, так і поза її межами. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року стартував перший конкурс, який відтоді проводять щорічно в День української писемності та мови. За останні роки кількість учасників конкурсу сягала п'яти мільйонів людей з понад двадцяти країн світу.
Життя цього видатного мецената – яскравий приклад того, як українець зміг не тільки успішно володіти бізнесом за кордоном, але й допомогти своїй країні. Відійшов у вічність Петро Дмитрович першого листопада дві тисячі першого року. Похований на кладовищі Парк Лаун у Торонто.